Доброго дня, друзі! Якщо ми з вами трошки пофантазуємо і уявімо собі, що московити повстали проти своєї влади. Ви скажете, це неможливо, у них же в крові дух рабства. Згоден. Але було би нам легше, якби вони все-таки повстали. Звичайно, нам було би легше. І все-таки у нас був би союзник у боротьбі проти кремлівського режиму, їхнього режиму. А що треба, щоб вони повстали? Щоб у них з'явився дух свободи? Треба, щоб вони вивчили українську мову. Адже саме українська мова є джерелом духу свободи для українців впродовж сотень років. Ви на каналі Dr. Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!